Слава Україні! Героям слава! Доброго всім здоров'я! Ну, нарешті я доробив, насправді доробив я ще рік тому, але сьогодні тільки вже наважився зробити відео невеличке. Зняв катки зі свого культиватора і поставив борони. Борони звичайні, отакі кінні, райбуринки на них кажуть. От, невеликі. Три штучки. Штанга та сама, що на ній були вчеплені катки. От на цім кріпленні чіпляються одне, от друге і третє чіпляються катки, а потім доварив знизу і чіпляються борони. Значить, транспортне положення їхнє отаке. Якщо я приїхав на поле, от між іншим зразу покажу город. Отакий от трошки підзарощений. Знімати нікому, тому я один. Ну і результат в кінці я покажу. От. А поки от я положив культиватор і зразу поставлю борони. Десь зараз, секунду, воно там чуть застряло. Отут застряло, бачите. О! І все. І борони впали. Тут не було в мене вже зеленої фарби, я просто зробив ґрунтовку і погрунтував. Вроді ґрунтовка нормальна. От. Вчора ще кілька слів хочу сказати. Зробив з нього міжрядний культиватор і проходив по рядках малини. І в себе в садку зачепив корінь два рази причому. І одне те порушив, мусив підварувати, от свіжа ґрунтовка. І одне це кріплення. Ну нічого, підварив, все нормально. Ще для тих, хто хоче робити саморобного культиватора, є в мене два зауваження тут. Значить, дивіться, я на початку я робив стрілки. Оці стрілки я купляв 27, ну, 27 сантиметрів. От. І місцями було нормально, а місцями тракторові було важко. Тому я їх обрізав, зробив на 23. Тому моя просто рекомендація, в кого є трактор на 24 сили, краще не мучити техніку, а зразу ставити, якщо хтось планує робити саморобний культиватор, я би рекомендував зразу ставити на 23 см стрілки. Він би получився всього-навсього на 10 см вужчий, от, але для трактора було би значно легше.
Отаке моє. І між іншим, то не тільки стосується от мого ремінного Shifeng. Тут мене позичали як мінімум на два трактори, на одного Донфенга і один, здається, якийсь там Кентавр, ну, ДВшка. Теж по 24 сили, і було місцями важко. Так що просто, якщо хочете прислухатися, то прислухайтеся, не женіться за шириною обробки. Краще лишній раз пройти. Там по солярці буде ціла ерунда. І друге ще зауваження. Оцей брус в мене, куди кріпиться, власне, і катки кріпляться, і борони. Він, виходить, в мене з кутника 50-го. Тоже, якщо є можливість, краще зробити його з квадрата. Бо тому що сюди земля падає, воно таке не дуже естетичне. Ну, то естетика то дурниця, але просто він там починає ржавіти і місцями може би вигнувся, хотів вигинатися. Так що я рахую, що краще його зробити з якогось от профільної труби 50 на 50 тройки і хватило би з головою. От. Зараз зроблю невеличку паузу, заведу трактор і покажу, як розвертатися з боронами. Бо кажу, знімати не нікому, тому я один. І зараз зразу підніму культиватор і покажу, як з боронами я розвертаюся. Ну, отак от. Культиватор піднятий в кінці поля. І отак борони звисають. Нормально хватає повністю для того, щоб розвернутися на городі і почати працювати далі, другий захід. От. А коли вже переїзд, то значить борони закидаємо наверх і поїхали далі. Ну, поки що все, працюю, потім включуся, покажу результат. Так, ну якось от такий результат тут. Один слід дав. На днях оратиму, може завтра. Може. Ну, коротше, цього тижня треба виорати. Якось отак. Город не мій. Ну, вийшло отак. Тим більше він трохи такий нахилений. Тут градусів, напевно, градусів 10 нахил. Може вам замітно, отак постараюсь камеру рівно тримати. Ну, якось отак. Ну все, чищу культиватора. Слідуюче відео зніму, як по малинах поставлю бритви і по малинах буду ходити по рядках. Все, дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.